Як правильно слухати класичну музику з дітьми? Всі знають, що класичну музику треба слухати в цілковитій тиші. Спочатку обрану музичну п'єсу треба дати дитині програти. Хай вона підіграє у такт мелодії на будь-якому дитячому музичному або імпровізованому музичному інструменті. Запитайте дитину, що вона відчуває, коли слухає музику. Запропонуйте дитині затанцювати свою фантазію під дану мелодію. Тепер, коли дитина відчула мелодію тілом, знайшла її у собі за допомогою фантазії і емоцій, можна розповісти дитині, як слухають музику у концертних залах. Малюк за вашим проханням посидить тихенько, а ви запропонуйте йому пограти у відгадайку. Попросіть його назвати знайому мелодію серед незнайомих уривків. Побачите, як він зрадіє, коли почує свою. Тепер він готовий до прослуховування музики. Це стане для нього справжнім задоволенням, та з кожним новим прослуховуванням буде з'являтися купа позитивних емоцій. Любіть свою дитину, приділяйте їй як можна більше часу, і тоді вона дійсно стане різнобічно розвиненою людиною.